Ану, дітки, дивіться, хто це такий? Пізнали? Горобчик, горобець. Це пташка найбільш розповсюджена в наших краях. Дивіться, яка вона чудесна. У неї сіреньке пусько, коричневата сіра спинка, шапочка, яка в неї на голові, дивіться, триколірна, так? І сірий тут колір, світло-сірий, і білий, і оранжевий трішки, так, так? Це горобчик. Як ви зрозуміли, мова в нас сьогодні піде про пташок, про наших звичайних українських пташок, які залишаться з нами на зиму, а які відлетять у теплі краї. Як ви думаєте, горобчик відлітає в теплі краї? Цвінь-цвірінь? Ні, не відлітає. Він залишається з нами біля людей, тому що він любить крихти їсти, хліб, зернятко. Це, що люди залишають, не доїли самі. Він все підбирає. Ось такий веселенький горобчик. Він буде з нами. А щось така пташка красива, червоногруда. Снігур. Снігур. Він з лісу поближче та з посадок перебереться до людських жител взимку. Він влітку живе подалі від людей, а взимку підбирається ближче до людей, тому що він теж їсть те, що люди не доїли, те, що вони його будуть підгодовувати. Люди повішають годівнички, будуть туди ложити салко, зернятка, кришечки. Ви теж робіть годівнички, де тільки можна на деревцях. І підгодовуйте снігурів, вони будуть дуже-дуже раді. Снігур. Залишиться з нами й ось така пташка. Жовтогруда, дивіться яка. А на крилах які кольори різні є, і синій, і сірий, і білий. Пізнаєте? Синичка, синичка, синичка. Вона теж перебереться з лісу, з посадок поближче до людських жител, так як і снігур. І теж буде підгодовуватися в годівничках, те, що люди залишать. Синиця, синичка. А це дятел. Дятел. Бачите, який він красивий, його великий дзьоб, довгий хвіст.
Він теж, як і синичка, як і снігур, поближче до людських жител перебереться. І буде по садках людських господарювати, дерева лікувати, тому що в садах в людських буде менше снігу, ніж у лісі. Менш засніжені будуть дерева, тому що їх менше, їх вітер обдуває дужче. І менше снігу. І буде йому як довбати кору на деревах і доставати звідти жучків, павучків, личинок. Дятлик, дятел. Тук-тук-тук-тук. Чути дятла стук, дятел. Сова, сова. Це нічний птах. Він теж залишиться з нами зимувати. Влітку його майже не видно, тому що він літає між листям в основному вночі. Взимку його більш видно, тому що сніг білий, сонячне, не сонячне, місячне сяйво освітлює, і тому сову можна більше примітити вночі, як вона літає. Сова. Вона харчується хижаками дрібними, мишами, летючими мишами, польовими мишами, різними жучками, павучками, які не сховалися у щілинки. Але в основному взимку сова буде спати в себе в дуплі, вона дуже мало полює. Влітку вона припасає жирку і на зиму веде майже сплячий спосіб життя в дуплі. Сова. Лишиться з нами й сорока білобока. Буде літати, господарювати, все підхоплювати, що люди не подоїдали, чим вони підгодовують інших пташок. Вона більш настирлива така сорока білобока, вона свого не мине. Героїня багатьох пісень, казок. Сорока, сорока скрикоче нам. І взимку теж. Ворон. Ворон теж залишиться з нами зимувати зиму. Він теж, так як і сорока, кругом підбирає всякі крихти, так як і горобчики, і не відлітає нікуди. Він зимувати буде тут у нас вдома, в Україні. Ворон. Шпак. Це перелітний птах України. Він уже відлетів. Він уже десь там в Африці. Зимувати буде. В Азії.
А навесні повернеться на Україну і буде тут виводити пташок у шпаківнях. Шпачок, шпак. Відлетів і жайворонок, і більше не співає нам у високих небесах, у полях. Він прилетить теж навесні, щоб порадувати нас новою своєю піснею. Дивіться, який його чубчик на голові. По цьому чубчику його можна пізнати. Він схожий на горобчик, але з чубчиком. Жайвір, жайворонок, лелека. Лелеки збираються вже відлітати в теплі краї. Вони збираються в зграї, щоб разом летіти. Ну, лелеку ви пізнаєте по довгому дзьобові, по окрасу чорно-білому, по довгих ніжках його. Лелека. Він навесні повернеться і буде в гніздах на хатах виводить своїх лелеченят. Лелека. Журавель. Журавлі теж збираються в зграї відлітати в теплі краї. Він живе в основному в лісах, на болотах, в посадках. Не так, як лелека біля, біля людей, а подалі від людей. Він схожий на лелеку, тільки в нього не таке пір'я, не такий трошки дзьоб. Лелека, а це журавель, журавель. Лебідь, окраса наших річок багатьох, ставків. Лебідь відлітає в теплі краї і прилітає навесні. Лебеді ще не відлітають, вони відлітають найпізніше, пізніше за всіх, коли вже починає замерзати трішки вода в річках. Лебідь. Ось, діти, ми з вами познайомилися з деякими видами птахів України, перелітних і неперелітних. Тож продивляйтеся це відео і вивчайте назви наших рідних птахів.